На сьогодні поліцією Дніпропетровщини розслідується 1067 фактів скоєння грабежів. Переважна більшість з них була вчинена у безлюдних дворах, вулицях, неохоронюваних під'їздах та ліфтах. З них вже розкрито 444 злочини або 523 зі злочинами минулих років. Для порівняння, за аналогічний період минулого року було зареєстровано понад 1500 злочинів, а розкрито 412. Тобто статистика свідчить про позитивну динаміку в роботі поліції області. Одними з найвищих показників в державі є і показники по затриманню грабіжників. На сьогоднішній день вже 454 особи отримали повідомлення про підозру у вчиненні даного злочину, а 171 особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На кількість вчинення вуличних грабежів суттєве значення має сезонність. Так, з настанням літа кількість цих посягань зазвичай збільшується, вони частішають. Переважна більшість їх вчиняється у нічний та вечірній час. Жертвами стають, як правило, перехожі, які викликають інтерес грабіжників великою кількістю прикрас, демонстрацією грошей чи коштовного телефону. У зв'язку з чим варто порадити громадянам взяти цю інформацію до відома та бути більш свідомими, аби не стати жертвами вуличних грабіжників.
Коротко розповім, що потрібно робити, якщо з вами стався такий випадок і ви стали жертвою грабіжника. В першу чергу вам потрібно зібратися з думками, запам'ятати всі деталі, зателефонувати на 102 та повідомити факт, що відбувся. Телефонуючи, в першу чергу потрібно надати достовірну інформацію, коли це відбулося. Не потрібно там зменшувати час. Якщо час вказаний невірно, ми втрачаємо власний час, який можна було б корисно використати. Ми відпрацюємо найближчу територію, а по суті грабіжник вже може знаходитись на більшій відстані від цього місця скоєння. Тому перше, це повідомляйте час, коли це сталося. Друге, повідомляйте прикмети, намагайтеся запам'ятати якомога більше прикмет, в чому був одягнений, зріст, фізіологічні якісь особливості, наявність шрамів, наявність татувань на тілі і таке інше. Не потрібно запам'ятовувати одне, там, наприклад, яскрава якась футболка, яскраво жовта, червона, там, тому що в більшості випадків грабіжники її через декілька хвилин знімають і йдуть вже зовсім іншому одязі. Потрібно запам'ятати зачіску, колір волосся, зріст, Ну, такі прикмети, з якими буде краще працювати. Не потрібно намагатися вступати в боротьбу з грабіжником, тому що це іноді може призвести до більш тяжких наслідків. Якщо є можливість спостерігати за грабіжником, тримайтесь на певній відстані, повідомляйте оператору 102, де ви знаходитесь. За останній час досить часто в нас відбувалися грабежі, коли жертвами ставали люди в стані алкогольного сп'яніння. Допізна залишалися на вулиці, відпочивали, зараз літо, тепло, на пляжах відпочивали, пізно поверталися, знаходились в безпорадному стані. Цим користуються грабіжники. Тобто будьте, будь ласка, уважні в цьому, не провокуйте людей.